Всім привіт! От нарешті і наступив той прекрасний вечір, коли ми розіграємо книжку і таки дізнаємось, хто ж той щасливчик, кому потрапить вона до рук. Отож, за умовами, для того, щоб виграти, треба було всього-навсього подивитися відео і залишити під ним свій коментар з вказанням числа. Свого числа у проміжку від одного до шістсот шістдесяти шести. Ця цифра була обрана не випадково, тому що шість плюс шість плюс шість – це вісімнадцять, а один і вісім – це дорівнює дев'ять, а дев'ять – це вік, у якому я пішов у другий клас. Це був цікавий факт, тому що ми продовжуємо. Отож, це коментарі, власне, до нашого відео. Якщо подивитися, от я відсортував їх а від новішого до старішого, от ідемо з самого кінця. Он перший коментар який з числом, це он від Андрія, там три три три, потім а, від Сергія Хвилі сорок два, потім від Романа просто коментарі, від Євгенія Малюя спочатку просто коментар, а потім опа, знову число. Ну, словом, я це все красиво повносив, ось воно все написано. Хто не вірить, може сам перевірити, що так само були в такому порядку коментарі на каналі під видивом. І хто ж цих прекрасних людей отримує цілу книжку? Зараз ми дізнаємось. Для цього ми використаємо сайт random точка org. Тут я написав, що мінімальне число – це один, яке могли вказати. Максимальне – це шістсот шістдесят шість, тобто це діапазон, який я вказав для тих, хто буде брати участь. Так от. Так, три сімнадцять, всі є, всі є, наче всі є. А, за умовами розіграшу генерується випадкове число. Хто максимально близько до цього числа, той і забирає приз. І я навіть сам не знаю, наскільки а, випаде цікаве число. Деякі люди обирали спеціальні красиві числа. три три три, п'ять п'ять п'ять, два два. Мабуть, то мало бути двісті двадцять два, але ну що, два два то два два. То вже... Ні, два два. Хм, чорне два два. А де ж воно чорне? А, ну чорне, все правильно. Да. Роть. Хто ж виграє? Хто ж? Хто ж, ну? Ахалай-махалай, ахалай-махалай. Чпок! О, п'ятсот шістдесят три! Можете запам'ятати цей момент. п'ятсот шістдесят три. Зараз будемо вгадувати, хто ж тут максимально близько до цього числа. Ну, я думаю, не треба довго думати, щоб розуміти, що максимально близько до цього числа це Макс, він від нього всього-навсього на вісім помилився.
Нічого собі. О, Макс. А, все зрозуміло. Цей клята про рандомайзер, він відразу знав, хто виграє. Він сказав «Макс». От Макс і випав. Все правильно. Вельми шановний Макс, урочисто вітаю вас із тим, що тепер ви стали щасливим власником книжки. Обов'язково напишіть нам у соціальних мережах. Е, ну, не у всіх відразу, можна в якійсь одній. Ось ці зали. Або можете в коментарях під цим відео залишити свої якісь контактні дані у соціальних мережах. Я вам напишу, ми з вами спишемось і відправлю вам книжечку. Будете читати та отримувати задоволення. Всім гарного вечора, побачимося вже найближчих вихідних.